п'ять відсотків воєнного збору платиться буде в будь-якому випадку. З легальних заробітних плат, які на сьогоднішній момент отримують наші з вами співвітчизники. З любих доходів, там, де висить воєнний збір, будуть платитися п'ять відсотків. Ну, це як паралельно з податком на доходи фізичних осіб черговий збір. Ну, тобто тут, тобто, е, адміністрування цього податку, на мій погляд, жодним чином не буде ускладнене якимось там несподіванками. Це раз. По-друге, ці кошти реально прийдуть, це два. То, що ті кошти на сьогоднішній момент навряд чи врятують український бюджет, що стосується видатків на безпеку і оборону, це теж факт. Нагадаю, що загальний обсяг того, що нам на наступний рік треба зібрати і направити на безпеку і оборону, два і два трильйона. Де два і два трильйона, де сто сорок мільярдів. Ну, це навіть не десять відсотків від потрібної суми.